Вітаю! Мене звати Марія Собко, і я вже більше шести років проводжу індивідуальні та парні консультації. В своїй роботі я використовую метод системної сімейної терапії та тілесної терапії. Чому системна сімейна терапія? Цей метод дуже класно працює саме в парній терапії з темою стосунків, наприклад, вихід із кризових ситуацій, налагодження комунікації, тому все, що стосується теми стосунків, це системна сімейна терапія. І дуже також люблю використовувати тілесну терапію, тому що це класний спосіб зрозуміти через тіло свої емоції, краще пізнати себе, зрозуміти техніки саморегуляції. Тому ось так, в залежності від запиту, я міксую ці методи і дуже їх полюбляю в роботі. Насправді, моя мама також психолог і психотерапевт, і з дитинства я бачила, як вона закохана в цю професію, як вона її любить, і тому можна сказати, що вона таким стала провідником в цей світ психології. І вже пізніше, коли я почала ходити самостійно в терапію на різноманітні тренінги, я точно бачила себе в цій професії і розуміла, що я хочу розвиватися в ній далі. Який я спеціаліст? Я спеціаліст, яка закохана повністю в свою професію, всім серцем, і мені здається, що це відчувається також в моїй роботі, тому що клієнти кажуть, що мені легко відкритися, мені легко довіритись, і для мене це про таке важливе та безпечне середовище, яке також просто необхідне для роботи саме в психотерапії. І, звичайно, через те, що я дуже люб-, полюбляю свою професію, я постійно розвиваюсь, ходжу на різноманітні тренінги, семінари, це також а, весь час інтервізійні, супервізійні зустрічі. Для мене також важлива власна терапія, бо це така частинка, яку я також дуже люблю, і вона для мене є такою необхідною в житті. Тому ось, ось такий спеціаліст. Сеанси зі мною – це такий час для вас, про вас, про ваші бажання, потреби, про дослідження себе, про розуміння себе. І оскільки я працюю як в індивідуальній, так і в парній терапії, важливо сказати, що в роботі з парою я більше в ролі такого перекладача, модератора, я допомагаю парі зрозуміти один одного, налагодити комунікацію. І чим взагалі мені подобається парна терапія, що е, іноді досить швидко вдається побачити саму проблему, да? Тому що, наприклад, там пара приходить на сеанс, вона вже комунікує між собою, е, Я, як спеціаліст, можу так відзеркалити, допомогти побачити, в чому саме проблема. В індивідуальній терапії це для мене про таке полегшення, да, про розуміння, ага, от тут я можу знайти вихід з цієї ситуації, я допомагаю людині з інструментами, завдяки яким вона може це зробити. Тут на поміч також системна сімейна терапія, тілесна терапія. І ось так ми працюємо. Тому дуже сподіваюся з вами зустрітися на платформі pleso і до зустрічі!